Зараз ми збираємо підписи. Люди проти забудови дитячого майданчику на площі Маяковського. Скажіть, будь ласка, ваша думка?
Я проти. Є парк Яланського, який виглядає не звісно як. Хай там роблять. Буде красиво, гарно. А там і так все добре.
Вас все влаштовує? Вам там спокійно, затишно.
Все влаштовує, так.
Ви батутів американських гірок там не хочете?
Я хочу, щоб під моїми.
І двох туалетів стаціонарних.
Ні, туалети то <laughs> взагалі щось за грані.
До речі.
Угу. Зрозуміло, ваша думка. Вас про це повідомляли?
Ні. Ми навчаємося у 71-ї гімназії, але нам нічого
Не говорили, да? Просто є, що підписи збирають батьки, тобто вас не повідомляли.
Ні.
71-ша гімназія не дотична до збору підписів, просто збирають підписи у батьків. Кажуть, підпишіться, Білов тисне, а кінцевий бенефіціар цих майданчиків Сімонова Катерина, корупціонерка, яка розворувала гуманітарку. Ось така схема. Дякую за вашу думку. Будемо боротися. Дякую, що дотичні до спротиву громади міста Запоріжжя.